Дійсно був вибух, дійсно його підтверджують всі представники так званих воєнкорів і інших медіа-окупантів, які більш-менш намагаються самі перебувати на Донбасі або слідкувати за тим, що відбувається на Донбасі. Дійсно загинуло багато людей, і за, за неофіційними даними з того боку, так би мовити, кількість йде на декілька сотень, як мінімум. Говорили про те, що причиною може бути те, що чомусь, незважаючи на вже багато місяців війни, російські генерали, російські полковники все одно погоджуються з тим, що щоб розміщати особовий склад скучено в такому місці, як це П Т У. До речі, ми дивилися Google карти. Цікаво, що це П Т У стоїть осторонь, воно якби віддалене дорогою від інших приватних будинків. Тож, в принципі, з одного боку, можна сказати, що окупанти зробили українцям велику послугу. Завдяки цьому удар по цьому місцю скопичення окупантів, ну, мало було ймовірності, що хтось постраждає з місцевих, яких ми ще будемо звільняти. Ну, це головне, напевно. Багато пишуть, багато пишуть, що дійсно це відбувалося майже у північ, коли окупанти святкували Новий рік, і місцеві зазвичай шоковані, кажуть, що бачили трупи, які прямо поруч валялися, їх не, не зразу почали забирати. Я бачив теж дописи про те, що ніби там разом з особовим складом також зберігали боєприпаси, але ніде не знайшов підтвердження того, що було, так би мовити, вторичне детонування. Тож це насправді не так ймовірно. Бо місцеві говорили самі про декілька таких вибухів, після яких було тихо, і фактично можна сказати, що вся будівля П Т У номер дев'ятнадцять, от дякую якраз, що ви показуєте, ми бачимо, що насправді якраз ці будинки місцевих стоять подалі. А, тобто якихось подальших детонувань не було. Тобто я думаю, що там все ж таки е, був, була велика кількість особового складу, і саме вона була ціллю е, тих, хто чинив цей удар.
Ну, от, власне, увечері, вже коли Генштаб підтвердив атаку на це П Т У, то якраз про жертви не говориться, але уточнюється, що пошкоджено до десяти одиниць російської військової техніки. Ну, це я так для розуміння теж для наших глядачів кажу. Андрію, а от...
Так, вона там стояла, і про це багато теж пишуть ці так звані воєнкори, про це пише Гіркін Стрілков, що ця військова техніка там прям стояла поруч в підвір'ї, дуже так акуратно, як він написав. Вона була, звісно, пошкоджена.
Угу.
Ну, фактично, у, у, її, її просто знищили, фактично.
А оце відео, яке публікують в телеграм-каналах, де нібито російські військові прямо на столі тримали мобільний телефон і слухали звернення Путіна. Ми, наприклад, не могли верифікувати, наскільки це відео саме з того П Т У з Макіївки. Це саме воно?
Я теж не, не, не верифікував, не буду цього стверджувати, не впевнений в цьому абсолютно. Бо багато було прикладів, коли за хайпом люди викладають це, кажуть, що це е, ніби з місця подій, люди починають поширювати. Все це треба верифіковувати е, завдяки засобам ОСІНТ. Якщо цього не було зроблено, ми не можемо цього стверджувати.
Угу. А чи є якісь ознаки, знову ж тобі, можливо, зі своїх джерел відомо, якісь ознаки того, що там на окупованій території сильно налякані?
Ну так, звісно, ми багато спілкуємося з людьми. От якраз е, можна сказати, що за вісім, навіть вже дев'ятий рік пішов, як реальна газета працює ззовні і рідного міста Луганська, і Донбасу. Е, ніколи так складно не було спілкуватися з місцевими, як зараз. Дійсно, люди супер перелякані, вони перелякані в першу чергу представників окупованої влади, окупаційної влади, що їх можуть забрати на підвал. І е, дійсно е, багато вже хто розуміє, що війна їх точно стосується. Зараз вони розуміють, що himars долітають майже скрізь по окупованій території.
Я так розумію, що це ж в цьому П Т У були, перебували ті самі мобілізовані, мабуть, яких мобілізували ще у вересні, їх активно зараз готували їх до того, щоб відправити на фронт. А взагалі, скільки там таких, умовно кажучи, П Т У розкидано по всій Донецькій і Луганській о, частині окупованих областей, де, які слугують казармою для російських мобілізованих? Як там багато таких от казарм?
Насправді це е, слушне питання, тому що дійсно цікаво, як е, під час війни російські окупанти почали е, саме навчальні е, заклади використовувати в якості таких е, великих баз розташування особового військового складу. Е, ми бачимо, впер... ну, це, це дуже добре видно по прильотах, коли наші himars е, нищать пансіонати, да, якісь літні, там е, влітку постійно сиділи. І, і коли стало е, холодно, їх перемістили в П Т У, в школи і в готелі. Українські військові отримують інформацію про розположення особового складу від місцевих, туди потім прилітає. Я думаю, що це взагалі ні для кого не є таємницею, в тому числі для окупантів, що у нас на окупованих територіях і Донбасу, і Херсонської області, Запорізької області, і Криму є велика кількість патріотів, які передають інформацію. Вони передають інформацію навіть нам, журналістам, волонтерять. І, звісно, що ті люди, які хочуть звільнення цих територій, роблять все можливе і передають цю інформацію військовим. Ця інформація є, як правильно передавати інформацію через соціальні мережі, так, щоб не підставитися, іншими способами. Її багато в мережі. Я впевнений, що люди на окупованих територіях постійно користуються цією інформацією і роблять все можливе для того, щоб передавати цю інформацію також нашим Збройним силам. Ну, це насправді це секрет Полішинеля. Тобто росіяни про це знають і до місцевих вони ставляться дійсно як до представників окупованих територій, незважаючи на, на те, що окупація триває вже дев'ятий рік. Це все одно дуже швидко скопичення цієї російської живої сили дуже швидко передається по цей бік лінії фронту і прилітає, так би мовити, удар. Це ми бачимо по таких містах, як Стаханов або Кадіївка в Луганській області, Алчевськ, Рубіжне, там постійно прилітає і постійно прилітає саме туди, де знаходиться велика кількість російських військових.
Ситуація в Макіївці якось тепер кардинально змінить їхню тактику, і вони не будуть розміщувати ці казарми на території українських окупованих територій. Не знаю, що скажете.
Ну, я не впевнений в цьому, насправді, тому що це, ми, ми так зараз говоримо про Макіївку, ніби це якийсь екстраординарний випадок. Насправді, це далеко не перший випадок, коли на окуповані території прилітає саме в якісь готелі, будинки, де сидять навіть представники Генштабу, навіть полковники вбивали таким часом, таким чином.
Чесно,
Я можу згадати Попасну, я можу згадати Лисичанськ. Ну, тобто, от по рідній Луганській області я можу назвати купу окупованих населених пунктів, де так, таке саме відбувалося, просто не така велика кількість жертв. Да, тут дійсно на сотні йде е, кількість вбитих, і це саме цьому, саме ось цьому, чому це надординарний випадок.
в цих казармах вони тримають лише російських мобілізованих.
Давно не секрет, що Росія воює за територію. Вона хоче просто відвоювати територію якихось там, з якихось імперських амбіцій власних. Вони зовсім не думають ані про місцеве населення, ані про своє власне населення. Вони е, використовують людей лише як ресурс. І, в принципі, жодних сантиментів не мають щодо цього. Тож, в принципі, ким змогли укомплектувати, да, цей підрозділ, який вони в цьому дев'ятнадцятому П Т У розташували, тими роз, тими укомплектували. Ну, у нас є інформація була попередня, що це були якісь мобілізовані з Саратовської області. Так чи це ні, не можу сказати, це, в принципі, не підтверджена інформація. Але могли бути і мобілізовані з Луганська, з Донецька таким, таким же самим чином.